Друкувати ескізи на принтері чи обводити їх вручну? Мій досвід в користуванні тату-принтером 1,5 роки. Треба чи не треба, скажу в кінці, але що змінюється, коли ви працюєте з надрукованими ескізами? Ну, звичайно, час, який ви витрачаєте на роботу з ескізом. Ви його друкуєте одразу на принтері, і це займає, ну, менше хвилини. А коли ви отакий ось ескіз обводите вручну, не знаю, як у вас, колеги, але в мене це займало, ну, не цей ескіз, він був значно менший, але в мене це займало по 3 години, от реально. І я вимушена була з клієнтами, типу, спілкуватись, на якому місці ви хочете, напишіть мені конкретний розмір. Тому що я розуміла, якщо я буду робити ескіз з вечора, типу, готую на наступний день цей ескіз, то я маю його конкретно в розмірі надрукувати на звичайному принтері, потім його максимально все пообводити. І це займало так багато часу. І коли я переводила, я думала, боже, аби щось там не порвалось, тому що я, ну, якщо не вийде, то я вимушена буду ще 3 години, там, чи годину при людині сидіти і вводити цей ескіз по розміру. Зараз, коли до мене приходить людина, типу, я можу або декілька одразу надрукувати, або я можу друкувати ось тут, до речі, в мене тут на столику, я можу надрукувати одразу на папері білому. Кажу, таке? Вони кажуть, ні, трошки менше. Я така, таке? Вони такі, ну, ні, ні, це ще менше, воно туди полетіло, не буду доставати. Я така, цей розмір підходить. Вони такі, о, клас, ідеально, переводимо ось цей. От, тому це дуже зручно, і у всіх клієнтів такі, вау, а що це у вас? Це що, принтер, і він працює через телефон? Вони такі, нічого собі. І їм дуже подобається, це цікава така класна річ. На що ще впливає друковані ескізи, чим вони відрізняються від ескізів, які ви переводите вручну? Якістю. Ну, ці ескізи вручну перевести можна, вони переводяться нормально. А є ескізи, наприклад, ідеально рівна така довга лінія. Наприклад, лінії в буквах або коло. Це наскільки важко було переводити вручну, ти сидиш і це дуже довго робиш, тому що воно має вийти максимально рівне, щоб потім, перевівши на шкіру, ти його трошки підрівнюючи <laughs> голкою вже на шкірі, обводив і робив чітко. От, тепер я перевожу ідеально рівний ескіз, який не потрібно підводити і підрівнювати вже тату-голкою на шкірі, і по ідеально рівній лінії я малюю ідеально рівну лінію своєю машинкою. Це складується в класну, якісну роботу, яка от що допомогло мені отак, ну, за один день підвищити якість робіт, просто надруковані ескізи. От реально, вони роблять ваші роботи просто якісними. Тому, звичайно, раджу.